Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Захисники і захисниці України та члени їхніх родин можуть отримати матеріальну допомогу з бюджету Миргородської громади. Наразі міською радою затверджено 4 види фінансової допомоги. Заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко розповідає, що один із видів допомоги надається пораненим захисникам і захисницям України.
Якщо житель нашої громади бере безпосередню участь у військових діях і, на жаль, отримав поранення, може звернутися або він, або члени його сім'ї, можуть звернутися, надати пакет документів і отримати допомогу від громади в розмірі 5 тисяч гривень. Всі документи подаються через ЦНАП. Ще раз наголошу, що може звертатися як безпосередньо той, хто проходить службу, так і члени його сім'ї, надавши відповідні документи, які підтверджують рідство.
Мобілізовані військові Миргородської громади також можуть отримати одноразову грошову допомогу. 7 березня на черговій сесії міської ради було змінено загальний розмір допомоги воїнам, які беруть участь у бойових діях.
Якщо жителя нашої громади мобілізували, і він має довідку з ТЦК, яка підтверджує те, що він мобілізований, або він, або члени його сім'ї можуть звернутися і отримати 3 тисячі гривень допомоги вже по факту мобілізації.
Наталія Молочко зазначила, що таку суму допомоги мають право отримати захисники, яких мобілізували через територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, воїни, які підписали контракт із військовою частиною після 24 лютого 2022 року, а також добровольці.
В подальшому, якщо цей захисник або захисниця України беруть безпосередню участь у військових діях і мають документ, це форма 6, яка підтверджує безпосередню участь, або ж мають уже статус учасника бойових дій, вони можуть отримати з бюджету громади додатково 5 тисяч гривень. Тобто загальна сума допомоги захиснику, який мобілізований і бере безпосередню участь, може складати до 8 тисяч гривень.
Варто зазначити, що захисники і захисниці, які раніше отримали з бюджету громади 5 тисяч гривень, автоматично отримають і доплату в розмірі 3 тисяч протягом кількох місяців. Тобто знову подавати заявку та пакет документів не потрібно, якщо в родині не змінилися обставини або банківські реквізити. Якщо ж відбулися якісь зміни, про них варто повідомити в управління соціального захисту населення Миргородської міської ради.
Управління соцзахисту буде телефонувати кожному заявнику. У нас є телефони, які зазначалися в заявах. Ми будемо телефонувати кожному заявнику, уточняти всю інформацію, тобто додатково звертатися в ЦНАП за отриманням доплати 3 тисячі гривень не потрібно.
Одноразову грошову допомогу можуть отримати і учасники АТО, які воювали з 2014 року, але зараз не беруть участь у військових діях.
Вони можуть, як і раніше, отримати 1000 гривень, хто не звертався за цим раніше. Якщо ж учасник антитерористичної операції на сьогоднішній день проходить службу в Збройних силах України, тобто він знову мобілізований, бере безпосередню участь, він відповідно зможе отримати доплату 7 тисяч гривень, щоб загальна сума допомоги складала 8 тисяч гривень.
Також із міського бюджету надається допомога членам сім'ї захисників і захисниць, які загинули внаслідок воєнних дій. За словами Наталії Молочко, це фінансова підтримка на поховання воїна, а також щорічна матеріальна допомога.
На жаль, війна триває, і громада має втрати наших захисників і захисниць, тому є дві допомоги, які отримують сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Це одноразова допомога на поховання захисника і захисниці України, яка на сьогодні складає 40 тисяч гривень. За цією допомогою можуть звернутися члени сім'ї захисника, захисниці України, тобто або це дружина, або це батьки. Крім того, рішенням сесії передбачена щорічна допомога сім'ям загиблих захисників і захисниць України, загибель яких пов'язана безпосередньо з участю у військових діях. Ця щорічна допомога складає 10 тисяч гривень, і також члени сімей можуть звертатися на протязі року з пакетом документів ЦНАП і матимуть можливість отримати цю щорічну допомогу 10 тисяч гривень.
Звертатися за матеріальною допомогою можуть військові і члени їх сімей, які є мешканцями Миргородської міської територіальної громади або внутрішньо переміщеними особами, які фактично тут проживають. Аби ефективно впливати на розвиток громади, Миргородська молодіжна рада спілкується та співпрацює з представниками міської ради. Так, на зустрічі із відділом розвитку бізнесу, торгівлі та туризму молодь висунула свої пропозиції щодо покращення сфери туризму і туристичної привабливості. Було обговорено ідеї для майбутніх проєктів і шляхи співпраці. Молоді активісти розуміють важливість залучення гостей до громади, тож, на думку представників відділу, мають гарне бачення і кілька реалістичних ідей.
Обговорювали теми щодо туризму та створення деяких екскурсійних маршрутів. Також обговорили участь у проєктах грантових, завдяки яким ми можемо створити брендбук громади, зробити декілька пізнавальних лекцій щодо історії та культури нашої громади і також організувати ті ж самі маршрути екскурсійні. Ми дуже плідно, в принципі, попрацювали.
Молодь детальніше дізналася, що потрібно робити для створення проєктів з розвитку туризму. Лідери зрозуміли, які кроки має пройти розроблення туристичних маршрутів цікавими місцями Миргородської громади. До уваги взяли також ідею збирання та поширення інформації про місця громади, де мешканці і гості можуть зробити гарні фото. На думку фахівців, доречно було б також зробити візуальне представлення цікавих для туристів місць у вигляді коротких відеопрезентацій. Як розповіли члени Миргородської молодіжної ради, наразі триває розробка одного проєкту, націленого на розвиток туризму. У рамках участі у проєкті «Впливові» лідери встановили кілька кроків, які б могли залучити до нашої громади людей та загалом розвивати бренд міста.
Я представляю проект «Яскравий Миргород». Це проект, який націлений на розвиток молодіжного саме туризму в нашому місті. Ми хочемо його зробити в декілька етапів. По-перше, це почати саме з дослідження нашої Миргородщини і культури та історії, а також гастрономії. Наступним етапом це ми хочемо зробити брендбук. Ми вже заручилися підтримкою органів місцевого самоврядування, також подавалися на гранти. І ще нас підтримує Державне агентство розвитку туризму України і хоче з нами в майбутньому співпрацювати, тому ми чекаємо від них відповіді.
Члени молодіжної ради подали ідею провести дослідження Миргородського краю та розповісти його історію місцевій молоді у форматі цікавих лекцій. Також як активістам, так і представникам відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму міської ради цікава тема розробки брендбуку Миргородської громади. Його створення є в задачах проекту, над яким вже працює молодь.
Щодо брендбуку, це буде вже комплексне таке напрацювання, яке буде основане на символіці нашого міста, на його культурній спадщині та історичній. І з цього буде зроблена певна візуальна концепція, яка буде використовуватися як місцевим бізнесом, так просто для оздоблення вулиць і для популяризування нашого міста, щоб це було напрацьовано саме на пізнаваність нашого Миргорода, а не просто якісь хаотичні, схематичні зображення.
За словами Уляни Максюти, зараз дуже важливо працювати над створенням бренду Миргородської громади та її привабливості.
Згідно статистичним інформаціям, яку опублікувала ДАРТ, Державна агенція розвитку туризму, у 2023 році зросла частка податків від туристичної сфери. Що туристична сфера, вона продовжує користуватись популярністю, і вона зросте ще більше після закінчення воєнного стану, після нашої перемоги. Тож ми маємо вже зараз підготувати платформу, на якій ми далі будемо розвивати цю сферу.
Молодіжна рада отримала корисні поради для майбутньої роботи, адже для того, щоб після війни до нас їхали з усієї країни та навіть за кордону, потрібно активно працювати над відповідними ідеями та проектами.
Представники відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму запропонували свою допомогу у пошуку та розробці проєктів для подачі на гранти, де молодіжна рада могла б виграти кошти на втілення власних проєктів і розвиток громади.
У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона пошанували генія української літератури та видатного художника Тараса Шевченка. До 210-ї річниці від дня його народження у Малому залі відкрили персональну виставку відомого миргородського митця, члена спілки художників України Анатолія Кривобоченка. Особливість презентації полягає в тому, що всі роботи так чи інакше пов'язані з перебуванням Шевченка в нашому краї. На полотнах зображені старосвітські куточки Миргородщини, садибна культура представників миргородського шляхетства, ліричні краєвиди. Це своєрідна творча експедиція стежками, якими колись подорожував Шевченко.
Експозиції виставки тут є і роботи по шевченківським містам. Значить, це село Мар'їнське, ну і так як він неодноразово був у Миргороді, значить, і в нашому місті. І ось хатки оці, ну, так сказати, це наші старожитності. Якщо брати як пейзаж, то це така досить така значима символіка, наша сакральна символіка, і млин, і калина, і хата, і тополя, і все це воно от відтворюється той колорит, національний колорит в роботі.
Автор виставки здавна цікавився життям і творчістю великого кобзаря. Разом із краєзнавицею Людмилою Росохою він навіть зробив реконструкцію садиби козака Коробки, де зупинявся Тарас Григорович під час свого перебування у Миргороді. На мистецький захід завітало чимало гостей, які говорили, що поважають Анатолія Кривобоченка за його незаперечний талант та внесок у світ живопису.
Цінність, на мій погляд, цих всіх робіт, що багато що тут зображено, його немає. І я навіть і не знав, що Анатолій Миколайович так потужно займався шевченківськими стежками. Приємно, що ось Анатолій Миколайович розкрив цю тему у нас на Миргородщині. З Шевченком пов'язано тут досить багато. Тричі він тут перебував, його твори тут написані у Миргороді.
На відкритті виставки присутні подякували художнику за його творчість, що допомагає зберегти пам'ять про великого поета та його зв'язок із Миргородщиною.
Це целенаправлена робота для нащадків. Це колосальний труд, і просто треба уклонитися перед цією людиною, яка так багато зробила для міста Миргород і саме головне для України. Бо це вже Наслідіє це вже не наше, це українське.
У мистецьких колах Анатолія Миколайовича називають унікальним акварелістом, який створив авторські техніки, до цього невідомі. Його витончений підхід до акварельного мистецтва вражає, оскільки він вміло поєднує класичні прийоми зі своїм власним творчим баченням.
Достану я акварельки, невеличкі, але вони наскільки світяться. І я думаю, вони, ну, розумієте, це так от Бога все. Я щаслива, що я маю змогу поговорити це, сказати відверто, що це людина від Бога.
У творчому доробку Анатолія Кривобоченка понад 500 робіт. Він учасник багатьох міських, обласних, всеукраїнських виставок та лауреат мистецьких премій.
Хочеться, щоб це все бачили і за кордоном. Яка в нас Україна, яка вона яскрава, яка вона колоритна, яка вона дуже цікава, щоб бачили всі люди, які чують там, от війна, та війна. Ні, це не лише війна, це дуже Україна смачна, знаєте, така вона, наскільки вона кольорова, це все потрібно, щоб всі люди бачили.
Після завершення виставки значну частину картин Анатолій Кривобоченко вирішив подарувати краєзнавчому музею. Його роботи стануть окрасою музейних колекцій, привертаючи увагу глядачів своєю виразністю.
Гирьовики із Миргородської громади здобули призові місця на чемпіонаті України, що відбувся у Києві. Серед переможців Ольга Додух, яка посіла перше місце, виконавши ривок з довільною зміною рук, і третє місце за ривок. Ігор Гавришко став кращим з поштовху, ривку, поштовху довгим циклом, а також у двоборстві, триборстві та естафеті поштовх. Руслан Срібний посів друге місце, виконавши поштовх, друге за ривок, третє виконавши ривок з довільною зміною рук, а також друге місце у двоборстві і третє у триборстві. Загалом на чемпіонаті спортсмени з Полтавщини здобули 136 медалей, з них 65 золотих, 41 срібну та 30 бронзових.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція Рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.